Щойно під'єднав батарейку до дрона, включаю геймпад і спробую вперше підняти цей дрон.
Було хвилювання, каже десятикласник Максим після першого запуску дрона.
Є загроза, що дрон вдариться в комп'ютер, бо більше навіть в людину може вдаритися. Але цікаво, знаєте.
Дроном користувався до цього, мені батьки одного разу подарували, а в окулярах вперше. Вважаю, що ці навички мені знадобляться в майбутньому. Хотілося б сподіватися, щоб не знадобились на полі бою.
Це пробний урок з керування дроном, розповідає вчитель предмету захисту України Вадим Михайлов. Перед допуском до керування звичайним FPV-дроном, каже, учень мусить налітати не менше 30 годин на симуляторі і тренувальному дроні.
В нас є в наявності 10 таких невеликих навчальних дронів, які по функціоналу практично як і бойові. В нас є 10 комп'ютерів, на яких встановлене програмне забезпечення, яке дозволяє учням відпрацьовувати навички польотів.
Розповідає, згодом навчатиме, як дрон запрограмувати та налаштувати.
Вони будуть вчитися спаювати, складати дрони для того, щоб розуміти, як він працює.
Це перший такий урок. Взагалі-то програма передбачає в 11 класі вивчати цю тему, цей модуль. Але ми можемо, у нас є діти, які навчаються на інформаційному профілі, профіль інформаційні технології, і діти мають можливість зараз попрацювати з дроном.
Також для навчання захисту України у ліцеї діють ще два класи, каже директорка ліцею Олена Кенц.
Я стріляю вдруге. Сьогодні я не дуже задоволена своїми результатами. Пробний раз я не дуже влучила, але контрольний я влучила у вісімку.
Урок зі стрілецької підготовки проводить учитель захисту України, полковник запасу Олександр Катеринчук.
Стрільба по нерухомій цілі з положення для стрільби сидячи. Перша вправа початкових стрільб з пневматичної гвинтівки.
У класі з домедичної підготовки вчиться зупиняти кровотечу Дарина Гурняк.
Накручуємо на палець. Має бути постійний тиск.
Валерія Бурка на манекені демонструє, як навчилась робити серцево-легеневу реанімацію.
Потрібно робити за 30 секунд 30 таких сильних поштовхів.
Серед навчального матеріалу тут, окрім манекену, рюкзаки парамедиків, моделі різних видів ран і обморожень, посібник з тампонування, ноші.
Просто вчити теоретично – це одне, а навички, які вони відпрацьовують практично, набувають практично на цих заняттях, зовсім інше. І навички, і знання, знаєте, дають таку вже компетенцію.
Це один з п'яти осередків, створених у Хмельницькій громаді для вивчення захисту України, розповідає виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Три осередки на базі шкіл і два у закладах профтехосвіти.
Тепер кожен заклад освіти не буде викладати предмет на базі свого закладу, а в межах громади створюються осередки Викладання предмету захист України відповідно до нашої кількості дітей, тобто віку старшокласників 10-11 клас. Новинкою є те, що діти протягом дня відвідують цей осередок і протягом дня в них відбувається такий, знаєте, інтенсив викладання захисту України.
Кошти на проєкт зі створення осередків, каже, з міського і державного бюджетів.
Оснащення було придбано за кошти державного бюджету, ми отримали субвенцію, це 8,6 мільйонів на цих 5 осередків. І на умовах постанови ми співфінансували з міського бюджету, це 3,4 мільйона гривень.
За словами Ольги Кшановської, навчальні заклади з осередком у громаді обрано так, аби старшокласникам було зручно до них діставатися відповідно до розкладів занять. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.